П'ятий епізод нарешті знизив градус напруги другого сезону, бо насправді підіймати вже нікуди. Після зимового епізоду усіх внутрішніх вимкнули, і що саме відбулося, звичайно, не показали. Скоріше за все, існує певний режим свідомості, при якому розділені особистості можуть знаходитись у напівстані, коли їх можна контролювати, але вони не запам'ятовують ці моменти. Бо навряд зовнішній Ірвінг просто прокинувся у лісі та пішов додому, як і решта героїв. Залишається дізнатися, чи блок Глазго стримує зовнішні особистості, чи внутрішні. У цьому ж епізоді ми дізналися, що це була ідея Мільчика провести зимовий тур у віртуальному лісі, але усе обернулося колосальними проблемами, за які його відчитав містер Драмонд. Однак сцена у ліфті між Мільчиком та Марком натякає, що реальною ініціаторкою була Гелена, адже вона не могла наблизитися до Марка на поділеному поверсі, а от серед зимового лісу цілком. Тому змусила Мільчика провести цей похід і плювати їй на Колд Харбор. Вона може скільки завгодно називати внутряків тваринами, але їй подобається внутрішній Марк, і через неможливість подальшого прямого контакту з ним на поділеному поверсі вона почала за ним слідкувати, поки що здалеку, але далі почне і поза офісом Люмен. Мільчик же в майбутньому може використати цю інформацію заради власної вигоди, наприклад, коли постане питання його усунення чи звільнення з поділеного поверху. Ця сцена з ліфтом також показала нам, що у Мільчика є чорна картка, яка може відкривати кімнату, що веде до ліфту на експериментальний поверх. Така ж є і у міс Хван. Тож у минулому епізоді Ірвінг залишив Ділану послання з місцем, де захована карта. Тобто тепер у героїв є усе, щоб потрапити до місця, де, можливо, утримують міс Кейсі. Зрозуміло, що Ділан не хоче втрачати доступ до дружини свого зовника і тому не взяв мапу, який публічно став стриманішим по відношенню до Мільчика. Марк же тепер нікому не довіряє і відчуває себе використаним. Усе це в подальших епізодах змінить Геллі, яка покаже, що внутрішні персонажі далеко не ті самі люди, що назовні. А я не можу перестати дивуватися тому, наскільки круто грає Бріт Ловер та як красиво оператори передають її розділення та поділ інших героїв. Зовнішній Марк продовжує процедуру реінтеграції свідомості і приймає суміш та пігулки, які ми бачили у заставці. Важко усвідомити, що взагалі з ним відбувається, адже в один момент він бачить прах своєї дружини, а через хвилину згадує те, чого ніколи не бачив. Це доволі важка ситуація для самотнього алкоголіка у депресивному стані, тому не дивно, що він може зірватися на когось або хоче прискорити процес, щоб з'єднатися з дружиною.
І тут також цікаво, що буде відбуватися з внутрішнім Марком, адже поки його мозок ніби бореться з реінтеграцією, але очевидно, що скоро йому буде ставати все гірше. Мені здається, що якщо у першому сезоні з усіма проблемами зіткнувся зовнішній Піті, то тепер ми будемо дивитися, як страждають обидві особистості Марка. У попередніх епізодах здавалося, що міс Хван абсолютно чітко та послідовно виконує усі накази Мільчика. Єдиний раз, коли вона щиро посміхається, це під час прогулянки у лісі поряд з Ірвінгом, коли вони дивляться на вогонь. Але у цей раз робот прокинувся та навіть зміг зіграти у іронію, і тепер цікавості до неї стало ще більше. У цьому епізоді вона підняла важливе питання, а чи є внутрішні особистості взагалі людьми, або ж це побічний продукт Люмен, якого взагалі не має бути. І тут є цікава реакція Мільчика, якого я щиро вважаю цілком внутрішнім персонажем, який вбив зовнішнє я. Він не підтримує зауваження міс Хван та проводить доволі дивні похорони. Оці дев'ять секунд мовчання – це ж відсилка до того, скільки людині треба часу, щоб піднятися на ліфті та розділитися. Також важливо відмітити, що міс Хван знає, або принаймні її підсвідомість розуміє, що таке похорони. Можливо, вона сирота, яка втратила батьків і саме тому опинилася на поділеному поверсі. Крім того, важливим питанням епізоду залишається те, чи можуть остаточно поділені прихильники Ігана щось відчувати на глибшому рівні. Мільчик постійно блукає у своїх емоціях та намагається себе стримувати. Кобел, очевидно, розривають емоції, іноді критично негативні до молодшої з Іганів. Містер Драмонд у цьому епізоді каже, що емоції Гелени скоро вляжуться, а по її обличчю видно, що вона дуже знервована. А також їй можуть призначити якийсь сеанс, від якого вона відмовляється. Можливо, він схожий на ту процедуру, яку проводили у першому сезоні для Геллі. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що Бен Стіллер здивований тим, що ніхто не придивився до шафки Марка у Люмені, куди він складає усі речі. Це момент з першого епізоду першого сезону. Нам декілька разів акцентують увагу на годинник Марка. Перший раз у машині на ньому четверте число. Друге у шафці ми бачимо теж цифру чотири, а от після виходу з розділеного поверху ми бачимо цифру п'ять. Тобто Марк провів на розділеному поверсі не вісім годин, а тридцять дві. І тому пізніше він так здивувався тому, що міс Кобелвіг плутає, коли виносити сміття. Також він не розуміє, чому до нього приїхала сестра і каже, що просто забув про їх зустріч. четвертого числа, коли Марк мав прийти на роботу, відбулося звільнення Піті.
Також можливо, що Піті та Марк щось знайшли в офісі Люмен. Усе це призвело до того, що компанія утримала Марка на поділеному поверсі ще один день та просто стерла його спогади про четверте число. Марк спокійно прийшов на роботу, не знав причини звільнення Піті, відпрацював та вийшов з Люмен. Однак це вже було п'яте число. Передивіться цей епізод у такому ключі, і ви зрозумієте усі дивні діалоги Марка з міс Кобелвіг, яка насправді жила поряд з ним лише для того, щоб контролювати, чи помітить ще хтось, що він зникає на декілька днів поспіль. І на фоні цієї інформації виникає питання, чому Люмен не стерли пам'ять працівникам за день зимового походу? Навіщо їм підставлятися та викривати правду про Гелену, вигадувати безглузду легенду та знову ризикувати майбутнім Іганів, випустивши Геллі на поділений поверх? Чому не стерли пам'ять усіх внутряків після виходу назовні, зрозуміло, бо вони контактували з іншими людьми, хоча, враховуючи всемогутність Іганів, вони б могли вирішити і це питання. Однак мені здається, що стирання пам'яті вплине на Колд Харбор, і саме тому Драмонд та правління нічого не робить і скидає провину на Мільчика. Він же від епізоду до епізоду розкривається, але цього однаково замало, щоб зрозуміти його історію. На нього тисне керівництво, він боїться навіть натиску міс Хван, яка фактично є дитиною і навряд чи займе його місце. Оце намагання підняти расове питання у розмовах з Наталі я все ж таки не сприймаю буквально. Мені здається, що їх у минулому щось пов'язувало. Дуже не вистачає епізоду за розкриттям таємниць цих персонажів. Попереду нас чекає розкриття зовнішнього Ірвінга, бо вже неможливо тягнути оці його таємні дзвінки у нікуди. Він може зв'язуватись або з Регабі, або з прямим конкурентами Люмен, які були описані у листі до Лексінгтона. Він працював у компанії розділеним більше трьох років, і навряд чи єдине, що він зумів передати всередину, це краплі нафти зі стелі. Внутрішній Ірвінг знайшов коридор та залишив мапу, також врятував Геллі. Його головна місія виконана, однак він не встиг розповісти про кур'єра, якого нам показали у вступній сцені. У субтитрах до епізоду видно, що коли він насвистував мелодію, це була пісня про корабель Едмунд Фіцджеральд. Чергова конспірологічна теорія у США, бо судно знайшли розламаним навпіл, а усі двадцять дев'ять членів екіпажу зникли. Автори продовжують підкидати фанатам усіляку конспірологію крізь маленькі деталі. У минулому епізоді це була історія про проект Монток.